Друга світова війна стала жахом для кожної української родини. Мільйони громадян поклали свої життя, щоб вигнати загарбників з рідної землі. Щороку, 28 жовтня, вся Україна вшановує тих, хто віддав найцінніше під час визволення. За оцінками Інституту історії НАНУ, прямі людські втрати України у Великій війні становили від 8 до 10 мільйонів осіб. З-поміж українців, мобілізованих влітку 1941-го, додому повернулося лише 3%. Однак історія повторюється, і сьогодні наші воїни та захисники знову б'ються проти тих, хто скандував «Можем повторить». Окупанти, які прийшли загарбати наші землі, вбивають, катують та знецінюють наші традиції, суверенітет та історію. Бомблять мирні міста фугасними бомбами, крилатими ракетами, снарядами та авіацією.
Зло завжди закінчує однаково. Окупант стає капітулянтом, загарбник – втікачем. Військові злочинці стають підсудними, агресія – вироком, руйнування стають репараціями, ворожа техніка стає музейними експонатами, подвиги дідусів стають перемогами онуків. День визволення України від нацистів у 247-й день нашої боротьби стає символом. Результатом нашої боротьби неодмінно стає визволення нашої України. Захоплена територія стає вільною. Так завжди було в минулому, так точно буде в майбутньому. У майбутньому Херсону, Донбасу, Луганську, Криму. Бо завжди наша земля стає вільною. Спротив стає гордістю, боротьба стає перемогою, а Україна стає єдиною.